Вітаю вас на каналі Берегиня. Пропоную поради, підказки на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте червня для людей стихії води. Дивимося все от на оракулі такому чудовому, така чудова колода. Тут кожна карта картина, знаєте, кожну карту можна безкінечно глибоко читати. Отже, загальна атмосфера місяця для людей води. Можна сказати так, що завдяки тому, що ви працюєте розумово, багато працюєте, до вас повернеться обличчям удача. Ваш, ваші, ваша розумова саме праця принесе вам хороший плід. Так, і наприкінці тижня е, про це дізнаються навколишні оточуючі вас люди. Притому не всі будуть цьому раді. Дехто вам буде заздрити. Дехто буде заздрити, дехто буде радіти. Біля вас буде крутитись дуже багато людей, будете багато спілкуватися. Дорогі мої люди стихії води. Далі три карти на тиждень для риб. Карта піклування. Дивіться, тут карта така випала, я вам скажу крайня. Карта очікування. Ви знаєте, ви щось сильно чекаєте, а ви не чекайте, бо цього тижня ви його, на жаль, не дочекаєтеся. Відпустіть, нікого біля себе силою не тримайте. Відпустіть тих, хто не хоче бути біля вас. Ті, хто хочуть бути з вами, вони завжди залишаться. І ті, хто знаходяться біля вас, потурбуйтеся про них і потурбуйтеся про себе. Знаєте, це такий тиждень для вас, трохи зануритися в себе, зануритися в себе і просіяти через сито ваше оточення, подивитися, хто вас оточує, наскільки ці люди щирі. А те, що ви щось чекаєте, якоїсь звістки, ну, цей тиждень, на жаль, м-м, не видно. Ви знаєте, не чекайте, бо чекання, воно з'їдає. Займіться собою, знаєте, полюбіть себе, попіклуйтеся про тих, хто любить вас, про ваших діток, про вашу сім'ю, якщо вони у вас є, про ваших рідних і близьких. Якщо ви на самоті, то нікого не тримайте, просто присвятіть час тому, що ви любите. Добре, далі, раки. Ви знаєте, раки, в цьому, на цей тиждень воно у вас якийсь е, охопить страх, що ви можете не досягти бажаного. Ви е, хочете сподобатися, хочете адаптуватись в якійсь новій ситуації. В новій ситуації, може з новими людьми, може ви якийсь проект затіяли. Вам зараз цей проект здається, чи ці, ця, оце нове, воно вам здається прямо якимось непідйомним, чимось таким далеким, до чогось так, до нього така далека дорога вам на сьогодні здається, і вас починає долати страх. А страх долати не повинен, тому що страх дуже сильна емоція, яка на себе притягує все, що ви боїтеся. Страху треба позбавлятися. Такий якийсь, бачите, тиждень Це, це тільки в вашій голові, що ви можете не дійти мети. Ви обов'язково її дійдете. Плюс пам'ятайте, по загальній тенденції місяця, у вас же ж удача якась цей, не місяця, а тижня. Вас же ж цей тиждень чекає якась удача. Це передбачення на тиждень, вибачайте за оговорки. Отже, далі Скорпіон, три карти. Так, скорпіонів цей тиждень, на цей тиждень здійснить вплив якась жінка. Притом та жінка, це жінка якась ваша з основного роду діяльністю, бізнес, робота, ваша справа якась, так? Ви плідно попрацюєте з якоюсь партнеркою хорошою, плідно попрацюєте над своєю справою і в кінці тижня медитація. Медитація, навіть ця карта чар означає, знаєте, коли людина практикує, чарує, ця карта падає. Тобто на кінець тижня вам, у вас ідуть духовні практики, весь тиждень будете трудитись, а наприкінці е, духовно розвинетесь, відпочинете і надихнетеся. Ось таке було таке передбачення на тиждень для стихії води. Дякую тим, хто був зі мною. Звертайтесь за персональними розкладами. Рада працювати для вас, ваша берегиня.